І зараз до нас, до мікрофону, вийде мистецтвознавець, автор монографій, наукових статей з історії мистецтва, поетеса, друкувалася в літературній періодиці та поетичних збірках з 2008 року Olena Kus.
Ну, на завершення я почитаю менше віршів, ніж хотіла, але з таких, яких вибрала. Епіграф. Людина – істота розумна лише остільки, оскільки створена любов'ю і для любові. Марко Іван Рупнік, відомий філософ сучасної релігійної філософії. Під склепінням любові, зневіри і мрій, під клепсидрами зрад, покаянь і дурману, всі потуги земні віддаєш боротьбі. А для чого? Для кого живеш і вмираєш? Якщо ціль не ясна і сумління мутує ночами, якщо п'ється той яд без вагань і прозрінь, якщо день очей тих, що поряд, ти не помічаєш, то де ж міра щоденних творцевих терпінь? Плинно котяться дні і згортаються ери, б'ють дошкульні дощі і засліплює сніг. Ти дослухайся серця сусіднього, більше не треба. І проститься завдавним перший той гріх. Вороному. Стогнуть зими, дні маліють, вигартовуючи смерч, ворони крізь грузи мрію закарбовані у герць. Рвуться віжки, скачуть іскри з-під окресаних копит. Чи мій коню, вчи вдосвіта, не вигоюючи мить, чи крізь час, крізь блискавиці, хай ударить в серце грім. Вже не зможем зупинитися, я і ти в небесний дім. А як станеш на розпуті, де є правда, є лжа, як з тобою, коню, бути, не сподобившись до зла, як отримати зірниці в кулаці своїм? Утім, грива спінена, зірниці розчахнули обрій Рим, і мечами креше пам'ять, і вогні в борні горять. Не стескніти б манівцями, уперед, орись, на безоглядь. Ще один вірш, він зараз актуальний, напевно, написаний перед тими подіями на Майдані, як передчуття.
Чи раб, чи воїн ти? А чи підеш ти манівцем, а чи ж опинишся, не покидатиме той щем, дощем не вилиться. Чи ти повіриш у сльозу, чи сльози висплив всі, чи скажеш, я тебе знайду, чи знов помилишся, розсявши словом навмання, крихку і віддану матірним принципом життя, як вірнопідданий чужих імперій і ідей, таких обіграних, і де той меч, і хто Арей, чи Троя пімщена, чи тятивою грає лук, чи все узгоджено долішнім викиднем сих мук, горішнім подивом. Згораєш виром почуття, а думай, мертві всі, і чин, і слава, як сміття, такі непевні дні. Яке ім'я ти дав тоді, тонкій, як марево, в її очах, в очах її, відбиток зарева, в піснях її, її слова, твої півподиху в таких уїдливих часах. Чи раб, чи воїн ти? І ще один вірш, який написався буквально зараз під час оцих подій, які відбуваються. Земні шляхи, як мед і сіль, пекуче і студенне, живильна мить, екстаз і біль, вітрило і знамено. На довгу путь боїв і втрат, і переможних митей лягає тінь, найвища тінь, і ту межу відкрито. Терпкі чуття звабливих мрій, щасливе до похмілля, сьогодні світ, сьогодні свій, а завтра божевілля. Чи що минає в марноті, чи досяга Говерли, є Божа воля, Божий гнів, а сліз нема, лиш перли.
Львівська пані <laughs> Olena Kus.